Всім привіт, любі друзі! А зараз ми летим опять в нове місце. А куди саме, ви за мить узнаєте. Ми сьогодні перший раз в житті летимо на новій авіакомпанії, яка називається Air Arabia. Ось ось такий екранчик там є. Нам пощастило сидіння тут, а там мама з Аміком, Аміка вже заснула. Тут ми сиділи з Еміком. І тут зараз Емік помахає на рукою. Так, гляньте, яка це красота, який гарний. Там океан, Емік не став на руки. Там такий океан голубенький. А куди ж ми це летим? Були ми в Агадірі, Марокко, а тут ми вирішили відправитися в нове місце. Знайшли там недорогі квитки. І щоб не сидіти довго в третій раз уже в Агадірі, Агадірі, ми вирішили відправитися в нове місце, щоб не їхати довго на автобусі. Ми вирішили скоротити час, насолодитися гарним польотом над Африкою, полюбуватися ось такими гарними домиками. Да, я вже зробив подсказку. Ми зараз над Африкою летимо. Так гарно, от, от така дорожки такі ґрунтові, вони піщані. Бо тут в основному пісок в цій країні, а багато зелені. Бо люди ухажують, поливають, стараються. Ну як ми летіли, то там почти всюди пісок був. А зараз то тут багато зеленого. Я сам ну, здивлений, бо там, де Агадір, там нема тільки зелені. Ось такі всякі хатки тут. І зараз при посадці вони об'являть, куди ми прилетіли. Я перший раз в житті в цей аеропорт приземляюся. І вся наша родина також. От. Гляньте на. От ми майже приземлилися. О, така зелень, і травичка зелена. Ліса, пальмочок навіть не видно. О, ну це все замітно. Чудове. Слава Богу, приземлилися без приключений і прилетіли без приключений. До речі, це авіакомпанії. От. Тут є спереді такі екранчики. Перед польотом там було написано от, молитва на польот. І навіть була молитва перед польотом. Це компанія арабська, мусульманська, не християнська, но ні в європейських, ні американських авіакомпаніях я такого не зустрічав.
سيداتي وسادتي، لقد هبطنا بسلامة الله تعالى. نرجو من حضراتكم البقاء جالسين في مقاعدكم مع ترك أحزمة المقاعد مربوطة حتى تتوقف الطائرة نهائيا وتنطفئ إشارة ربط الأحزمة. قبل مغادرة الطائرة يرجى أخذ جميع أمتعتكم الشخصية، كما يرجى أخذ الحذر عند فتح الخزانات العلوية نظرا لتحرك الأمتعة طوال الرحلة.
Ой.
شاكرين اختياركم العربية للطيران، ونتمنى لكم طيب الإقامة وإلى اللقاء.
По-арабськи кажуть. О, тут будують великий аеропорт.
Ladies and gentlemen, we have just landed, and for your own safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign is switched off.
О, отакий Airbus.
On leaving the aircraft, please check around your seat for any personal belongings.
Гарненько. Удобний літачок.
Take extra care when opening the overhead storage, as articles may have moved during the flight. We wish you a pleasant stay, and we look forward to seeing you on board Air Arabia again.
О. І так, ми прилетіли в Рабат. Ось такий то новий термінал будують. Еммануїл, де знаходиться Рабат?
Столица Марокко.
Молодець. Правильно. Ми прилетіли з Агадіра в Рабат, столицю Марокко. А тут ще такий от воєнний здоровий літак загружають. От, я не знаю, чи ви побачите, ви. Загружають, а топливом заправляють. З флагом, з прапором Арабських Еміратів. Об'єднаних Арабських Еміратів. От, в Рабаті. От, а більше не бачу ніяких літаків. А ще бачу недостроєний великий термінал дуже гарний. Мабуть, буде через декілька років. А ми прилетіли в Рабат, того що в Манчестер, Великобританію, у нас буде літак уже прямо із Рабата. А ми всім прощаємося, що ми скажемо?
Бувайте.
Бувайте! В Рабат почаще прилітайте.